Привітулі, дорогі підписчики, до вас звертається SUHARGZAN. Да, з вами говорить SUHARGZAN, коротше. Про що ми з вами поговоримо? А поговоримо ми з вами, бля, я не знаю про що. Бо вас тут немає, я вас не бачу. Щоб з вами говорити, ви маєте тут бути. А вас тут немає. То щоб ви були тут, а вам треба підписатися. І по-любому вліпити лайкоса під це ж відео. Ну просто по-любому, бо по-інакшому ніяк не може бути. Ну якщо ти вже підписався і поставив лайка, ну тоді ми, в нас є з тобою про що поговорити. Да. Ну, коротше, народ, мій час бігає до кінця. А про що ми з вами поговоримо, це ви напишете в коментарях. Ви напишете в коментарях, про що ми з вами поговоримо. І ми з вами поговоримо.